Вітаю, 9 клас, біологія. Тема уроку «Еволюція людини». Слухаємо, самостійно читаємо, аналізуємо прочитане та побачене, з користю для себе та суспільства використовуємо. Перші примати були схожі на мишей. Еволюція приматів, що привела до виникнення сучасних людей, розпочалася наприкінці крейдового періоду, приблизно 70 мільйонів років тому. Перші примати, такі як пургаторіус, були невеличкими тваринами, які за зовнішнім виглядом нагадували мишей. Розгляньте малюнок 45.1. Однак уже тоді в них були закладені особливості будови та поведінки, що визначали подальшу еволюцію приматів. На відміну від інших тогочасних ссавців, вони вели переважно деревний спосіб життя, поєднаний зі стрибанням із гілки на гілку. Крім того, перші примати були активніші в денний час і в пошуках їжі орієнтувалися більше на зір, ніж на нюх. Саме тому зараз примати мають гарний кольоровий зір, на відміну від більшості ссавців, добре визначають відстань між об'єктами, важливо під час стрибання з гілки на гілку, а також мають хапальну кисть. Нею можна зачепитися за гілку під час приземлення. Треба також зазначити, що в раціоні ранніх приматів переважали фрукти, доволі калорійна їжа, їх треба з'їсти не так багато, щоб насититися. Отже, на харчування вони витрачали небагато часу, на відміну, скажімо, від корови, яка змушена їсти траву весь день. Вивільний час сприяв розвитку соціальної поведінки. Походження людиноподібних мавп пов'язане з життям на відкритій місцевості. Приблизно 25 мільйонів років тому з'явилися перші людиноподібні мавпи, проконсули, що мешкали в Африці, в дощових тропічних лісах. Але близько 12 мільйонів років тому сталася глобальна зміна клімату. Він став сухішим, а безкраї тропічні ліси змінилися трав'яними саванами. Частина людиноподібних мавп продовжила жити в залишках екваторіальних лісів. Серед їхніх нащадків є сучасні шимпанзе та горили.
Інша група людиноподібних мавп пристосувалася до життя в саванах. При цьому вони перейшли до пересування на двох ногах. Такий спосіб виявився для приматів зручнішим, адже вони тепер жили на відкритій місцевості. Австралопітеки поєднували ознаки мавп і людей. Австралопітеки з'явилися в Африці приблизно 7 мільйонів років тому. Вони були перехідною формою людиноподібних мавп і людей. Будова їхнього черепа була більш мавпячою, тоді як решта скелета більш прогресивна та адаптована до двоногого переміщення. Насправді, перші австралопітеки не були повною мірою прямоходячими. Вони могли ходити і на двох ногах, і на чотирьох кінцівках, а також лазити по деревах. Близько 4 мільйонів років тому виникли грацильні австралопітеки. Вони були вже повністю прямоходячими, але за будовою черепа та об'ємом мозку ближчими до мавп, аніж до сучасних людей. Приблизно 2,6 мільйонів років тому грацильні австралопітеки поклали початок двом еволюційним лініям – масивним австралопітекам та людям. Масивні австралопітеки представляли альтернативний шлях розвитку людиноподібних мавп, спеціалізацію на харчуванні грубою рослинною їжею. Для цього в них розвинулися великі щелепи та потужна жувальна мускулатура. Але їхня еволюція обірвалася, і близько 1 мільйонів років тому масивні австралопітеки вимерли. Перші представники роду Homo є нащадками австралопітеків. Вони з'явилися в Африці 2,6 мільйонів років тому і були нащадками грацильних австралопітеків. Першим представником роду вважається людина вміла. Ось ви бачите її на малюнку 45.4а. Вона мала більший об'єм мозку та активно виготовляла знаряддя праці. У подальшому в людей спостерігалося збільшення об'єму мозку, а також зміна форми кисті, зумовлена трудовою діяльністю. Приблизно 1,7 мільйонів років тому виникає людина працююча. Знаряддя праці стають усе складнішими, людина починає використовувати вогонь, з'являються рукотворні житла. Ці вміння дають змогу людині залишити межі Африки та почати розселення євразійським материком. Тропічну зону тим часом заселила людина прямоходяча.
Ви бачите її на екрані монітору. Пізні представники роду Homo живуть і донині. Приблизно 400 тисяч років тому люди перемістилися в зону помірного клімату. Першою була людина гейдельберзька. Це був прогресивний вид давньої людини, що знову проник до Африки та витіснив людину прямоходячу з тропічної зони. Там він дав початок сучасній людині розумній Homo sapiens. Водночас на території Європи від гейдельберзької людини виник неандерталець, а в Азії – денисівець. Неандертальці можна вважати корінним населенням Європи, оскільки саме в ній <clears throat> вони з'явилися. Об'єм мозку неандертальця такий самий, як об'єм мозку сучасної людини. У неандертальців також виражені надбрівні дуги та наявна міцна статура. Однак людина розумна поширилася з Африки та витіснила всіх інших людей, заселивши пізніше всю планету. Як з'ясувалося, завдяки розшифруванню геномів, людина розумна не лише витісняла неандертальців і денисівців, а й змішувалася з ними. Так, дані генетичного аналізу сучасних людей показують, що в європейців та азіатів є приблизно 2,5% неандертальських генів, а в населення островів Тихого океану є домішка денисівських генів. Тому сучасні люди <clears throat> несуть у собі частину генів інших вимерлих представників роду Homo. Також серед давніх людей знаходять деякі тупикові гілки, види, <clears throat> на яких еволюція обірвалася. Найцікавіша з-поміж таких гілок – людина флореська. Ці люди жили на острові Флорес в Індонезії приблизно 18 тисяч років тому, тобто одночасно із сучасною людиною розумною. Їхній ріст зростав і становив 1 метр, а розмір мозку 400 грамів, менше, ніж у шимпанзе. Проте ці люди могли виготовляти кам'яні знаряддя праці. Вважають, що предки флореських людей, найімовірніше люди прямоходячі, потрапили на острів Флорес близько 1 мільйона років тому. Відтоді історія флореських людей – історія регресу та деградації. Вражає, що, незважаючи на зменшення розміру мозку та явний регрес інтелектуальних здібностей, вони змогли зберегти частину культури, а також техніку виготовлення знарядь праці.
Раси сучасної людини належать до одного виду – людини розумної. Сучасна людина є не тільки найчисленнішим видом людей, що колись існували, а й найрізноманітнішим. Історично склалося так, що групи людей, які мешкали в певних географічних регіонах, зазнавали ізоляції впродовж десятків тисяч років, сформували раси, тобто групи популяцій, особини яких характеризуються подібністю спадкових ознак, що виявляються зовні у фенотипі. Наразі вчені виокремлюють від 3 до 7 основних рас. Європеоїдна раса характеризується витягненим обличчям із носом, що виступає вперед. Колір шкіри варіюється від білого до чорного. Біла шкіра дає змогу краще поглинати ультрафіолетове випромінювання, необхідне для синтезу вітаміну Д за умов поганої освітленості. Волосся зазвичай пряме, розріз очей широкий, губи тонкі, колір волосся та очей різниця дуже сильно. Розгляньте малюнок 45.6. Вихідний ареал Європа, Передня та Мала Азія, Північна Африка, півострів Індостан. Американоїдна раса представлена корінним населенням Америки, що дісталося туди через Берингову протоку з Євразії. Характерні риси: високе велике обличчя з широкою нижньою щелепою, доволі широкий розріз очей, сплощеність обличчя помітно менше, ніж у монголоїдів, але більше, ніж в інших рас. Ріст бороди та вусів слабкий, часто об'єднується із власне монголоїдною расою до азійсько-американської. Монголоїдна раса. Для представників монголоїдної раси характерні широке, плоске обличчя з вилицями, що видаються, вузький розріз очей, ви бачите це на малюнку 45.7, волосся темне, пряме, жорстке. У чоловіків ріст волосся на обличчі та тілі незначний. Центр походження – Азія. Негроїдна раса. Єдина серед рас, що не зазнала на собі генетичного впливу неандертальців. Серед усіх інших рас має найбільше генетичне різноманіття, становить приблизно 90% генетичного різноманіття сучасного людства. Характерні темна шкіра, сильно кучеряве волосся, дуже широкий ніс, товсті губи. 45.8а малюнок. Розглядаємо. Центр походження – Африка.
Австралоїдна раса представлена корінним населенням Австралії. Характерні масивний череп із вираженими надбрівними дугами, великими щелепами та великими зубами, темна шкіра, широкий ніс, а також сильний ріст бороди та вусів. Розгляньте на малюнку 45.8b. Для кращого розуміння теми поміркуймо. Знайдіть одну правильну відповідь у вправах 1-2. Це тестові завдання. Тести 3, 4 і 5. Ось вони перед вами на екрані монітору. Вони більш складні. Сформулюйте відповідь кількома реченнями. Вправа 6-10. Принесуть вам за самооцінкою від 6 до 10 балів. Знайдіть відповідь і наблизьтеся до розуміння природи. Перед вами на вибір будь-які запитання. Дізнайтеся самостійно та розкажіть іншим. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні. Пізнаємо світ, обираємо добро.